Олександре, ну, щоб ми чітко було зрозуміло, я, представляючи координаційний центр Руслани, ми відзняте відео з вашою пропозицією докладемо всіх зусиль, щоб його побачила максимальна кількість людей в Україні. Так? Щоб ми цю тему закрили. Але ми збиралися, для нас важливо почути історію про Крути. Розкажіть, будь ласка, що вам батько розповідав? Як то відбувалося? Що саме він говорив? Чому це відбувалося?
То відбувалося, щоб боронити Київ, щоб, щоб створити незалежну самостійну державу. Як, як ці триста студентів від академії пішли і вони боролися проти чотири чи п'ять тисяч жовнірів, що, при, що прийшли. Орда нападала на Київ. Бо Ленін мав зустріч із європейськими країнами. І ці триста студентів стримали Київ досить, щоб Петлюра міг принести своє військо і нарешті вигнати москалів від України. А тоді пару років Україна так, як човенна, і, і, і большевики перемогли, бо на Україні було забагато гетьманчиків. Кожен хотів бути гетьманчик. Замість мати одну голову. І то тепер, як то подумати, тепер є так багато політичних партій, що ви, ви ліпше знаєте від мене. На Україні двісті політичних партій, сто вісімдесят, цифру я не знаю. Кожний хоче бути гетьманчик. А там діти, студенти стали і боронили Київ. Нині то саме почалося на Україні. Історія повторюється. Колись були тройки, то що тепер на Україні також є тройки. То є то саме, що, що, що тройки. Суд, суду нема, за, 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 закону нема. І, і то знову я буду такий, я, я бачу так багато прикладів від що сталося останніх два тижні і що сталося під Крутими. Бо під Крутими то студенти боронили То є Євромайдан. А тоді били дівчат, та як, як, як москалі зайшли у Київ. І я, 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 як я дивився на, на, на телебачення, я був дуже гордий української молодь, бо то діти, що тепер взяли у руки, і то не можна піддатися. Бо то, що сталося знову, після Крутів, там піддалися, москалі зайшли, і Україна знову у рабстві. Я тільки можу... Є стара американська проповідь. Ті, що не, не, не навчуться від історії, їхня доля є, щоб повторити цю історію. Those who do not learn from history are doomed to repeat it. Я не, я, я не є певний, як перекл-, перекласти слово doomed. То є про, проклята до, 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 долю будуть переживати знову. Чи, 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 чи хтось тут читав «Холодний Яр»? Як, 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 як ти читав «Холодний Яр», ну то ти менше більше орієн, о, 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 орієнтуйся, які патріоти боролися за Україну. І я, я пам'ятаю, як ма, мамині коліжанки розказували, як мій батько поранених студентів від поля ніс у ліс і їх ховав. А, а він був один з тих, що то пережив.
Дякуємо вам.
Я, я не знаю, що... Я, я, я,
Я вам обіцяю, що ось оце відео побачить дуже багато. Знімай.
То слово.